Третя ніч поспіль небаченого до цього повітряного терору. Росія випустила по Україні двісті п'ятдесят дронів та чотирнадцять балістичних ракет в ніч на суботу, рекордні двісті дев'яносто вісім дронів та шістдесят дев'ять ракет в ніч на неділю і рекордні триста п'ятдесят п'ять дронів і дев'ять ракет в ніч на понеділок. На фронті тим часом росіяни анонсують небачений наступ.
Если прямо сейчас, в ближайшее время, не будут признаны четыре новых российских региона, то в следующий раз будет уже шесть регионов.
Що це, чергові лякалки пропагандистів чи реальний план дій росіян? Як модернізувалася армія окупантів за останній рік? І чому у Кремлі впевнені, що вони мають сили дотиснути Україну? Р Б К Україна розкаже. Такого ще не було. дев'ятсот три дрони за три дні, а ще десятки ракет, балістичних, гіперзвукових і крилатих, зі стратегічної авіації, кораблів і підводних човнів.
Цілили росіяни усюди. Але основною ціллю в них були наші оборонні підприємства. От інколи у нас в мережі, скажімо так, викидають деякі дані, які дозволяють росіянам зорієнтуватися, де в нас налагоджений серійний випуск тих, ну, наприклад, безпілотників. Да?
І такий тиск певним чином працює, принаймні на зарубіжну аудиторію. Західні ЗМІ один за одним з острахом і захопленням пишуть, що росіяни змогли модернізувати шахеди. Тепер вони літають значно вище і значно швидше, тож збивати їх мобільним вогневим групам все складніше.
Шахеди почнуть літати зі швидкістю там двісті п'ятдесят, триста, чотириста кілометрів, і тоді ці мобільні вогневі групи будуть тільки там, якщо так будуть звуки пролітаючих шахедів чути, а не, не зможуть їх не поцілити нічого. Тому що, а якщо вони будуть ще й літати на висотах більше там двох тисяч метрів, то взагалі вони будуть тільки слідкувати за їх курсом.
Крім того, The Economist пише, що шахеди тепер літають не по джі пі ес-навігаторам, тож системи РЕБ їм більше не страшні. Натомість в дрони вставляють українські сім-карти і керують ними в режимі реального часу завдяки штучному інтелекту, телеграм-ботам і вбудованим камерам. Однак українські військові це заперечують. Зокрема, статтю The Economist розніс відомий фахівець із систем РЕБ і зв'язку Сергій Флеш.
Російські шахеди не управляються в польоті через Телеграм і не посилають нікуди відеотрансляції через українські мережі мобільного зв'язку. Шахеди не мають всередині штучного інтелекту.
Шахеди, як і раніше, літають на основі сигналів супутникової навігації, і РЕБ на них впливає. Жодної записки з Алабуги від друзів-інженерів з Росії ніхто ніколи не знаходив.
Натомість, пояснює Флеш, на шахедах встановлюють трекер, який надсилає інформацію про швидкість і висоту дрона через телеграм-бот. Для надсилання використовуються мережі мобільного зв'язку та сім-карти. Сім-карти можуть бути як російськими, так і українськими. Але тут виникає інше питання. Якщо шахеди нашпиговані українськими сім-картами, чому вони і досі є у вільному доступі? Щоб купити стартовий пакет будь-якого українського оператора, не потрібен паспорт, тож кремлівські агенти скуповують їх пачками і передають кураторам в Р Ф.
Ну, десь півтора року тому почали казати про машинний зір, про е, це, ну, грубо кажучи, це частину, частина е, з основних китів компонентів штучного інтелекту. Летить дрон, є камера, дивиться, що під ним, порівнює з картинкою, яка записана в його базу даних, і з цієї бази даних е, порівнюється, правильно лечу чи неправильно лечу. Е, прилетів, далі шукає, розпізнає цілі, Б Т Р, Б М П, танк, самоходка, якась гаубиця. Ну, тобто розпізнав, ага, це моя ціль, вперед.
Однак, крім покращених шахедів, росіяни змогли модернізувати і свою балістику. Керівник управління комунікацій командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат розповів, що ракети «Іскандер-М» тепер відстрілюють радіолокаційні пастки під час заходу на ціль. Крім того, «Іскандери» летять не по прямій, а по квазібалістичній траєкторії, здійснюючи маневри. Тож «Петріотам» стає все важче перехоплювати ракети. Крім того, пише «Економіст», є проблеми і зі снарядами до цих систем. За даними журналістів, у Штатах зараз виробляють шістсот п'ятдесят ракет ПАК три для «Петріот» на рік, але це приблизно на сто ракет менше, ніж прогнозоване виробництво балістичних ракет у Росії. Крім того, якщо за часів адміністрації Байдена Україна мала пріоритет на отримання цих ракет, то тепер ми перетворилися на одного із багатьох потенційних замовників. Однак і тут українські експерти не погоджуються із західними журналістами. Кажуть, насправді ситуація не настільки критична.
Було оприлюднено, оголошено про передачу ста ракет до Петріот. От. Тут от, моментально, значить, ну не моментально, через скільки там, півтора тижні пишуть, що ракет нема. Ну не могли ми за півтора тижні відстріляти цю кількість ракет.
The Times пише, що модернізована балістика та шахеди, яких росіяни скоро запускатимуть мало не по п'ятсот штук за ніч, це все частина однієї великої наступальної літньої кампанії Р Ф. Після того, як у травні минулого року міністром оборони Росії призначили Андрія Білоусова, він розпочав системну перебудову армії Р Ф. І крім далекобійних засобів ураження, вона зачепила і реформування застосування F P V-дронів на передовій. І нині окупанти, мало не вперше з початку війни, мають у них перевагу.
Ми, ми йшли попереду, чесно кажучи. Але у нас суттєва проблема – це З імплементацією в серійне виробництво. Ми не зробили таких систем в тій кількості, яка необхідна фронту. І зараз взагалі, ну, не зовсім зрозуміло, чому йдуть суттєві затримки в забезпеченні нашого війська тими ж самими F P V-дронами, розвідниками, бомберами. І зараз вся, вся це, все це забезпечення в основному там на фондах або самі частини закупають собі, тому що процедури кодифікації, так би мовити, наведення ладу в Міністерстві оборони, вони призвели до того, що, ну, якщо це стосується F P V-дронів, то F P V-дрон, який приходить, він вже застарілий, він вже не працюючий.
До того ж, у росіян відкрилось друге, чи то п'яте, чи то десяте дихання у мобілізації.
Російська Федерація знову вийшла на великі доволі оберти набирання набору рекрути, рекрутів виходить, до російської армії, близько там тридцяти-тридцяти п'яти тисяч на місяць, тобто це дійсно дивно, то в них були проблеми, вони не набирали, був період, коли набирали менше, ніж втрачали, зараз якесь нове дихання, за рахунок чого, незрозуміло, чи це люди, які перебувають під слідством, чи люди, які перебувають під е, судовим розглядом, чи вже, ну, знову ув'язнені, хоча ув'язнених і так вже багато вибрали. Знову і знову включається тема грошей. Гроші пропонується. Остання цифру, яку я бачив, це було оголошення в місті Уфа на залізничному вокзалі. Там пропонували цифру в рублях за підписання контракту, але я переклав це в гуглі на нормальні грошові одиниці, мені видало шістдесят тисяч американських доларів за підписання контракту.
Усе це дає сподівання Путіну і його приспішникам, що повна окупація чотирьох регіонів України не мрія, а реальність. Крім того, росіяни сподіваються відкусити шматки Сумської та Харківської областей, а нещодавно вони заговорили ще й про Одеську, Миколаївську та Чернігівську області. В усіх цих регіонах вони планують створити так звану буферну зону.
Якщо зараз не віддасте чотири області, ми заберемо вас ще п'яту Сумську область. І сьогодні ми процитували генерала, який каже, ми там і Одеську область заберемо. Ну, Одеську область це взагалі надзвичайно смішно. В російський флот, його просто не, він фізично навіть не може наблизитися до міста Одеси, до Одеської області. Сухопутного коридору до Одеси взагалі немає від слова зовсім. Можливості висадитися на правий берег Херсонської області у росіян нуль цілих нуль десятих. І зараз Російська Федерація дуже активно проговорює, чи взяли вони, чи не взяли село Богатир. Тобто росіяни, які погрожували Вашингтону, Берліну, Варшаві, вони хизуються тим, що от майже взяли село Богатир.
Загалом і українські, і зарубіжні військові аналітики кажуть, плани Кремля очевидні, а от сили, якими вони збираються їх досягти, ні. The Washington Post пише, що зараз чи не найдоречніший момент тиску на Москву за весь час війни. Однак той, хто мав би цим займатись, тобто президент США, вмив руки.
Російська Федерація По розрахункам, економічним розрахункам, може протриматись, ну, до кінця року, і там далі почнуться в них, до кінця двадцять п'ятого року, і далі почнуться певні проблеми, економічні проблеми, бо дуже дорого коштує війна. Тому е, він розуміє, що е, треба підписувати якісь мирні домовленості, хоча б восени, коли е, закінчиться його ця спроба робити наступальну кампанію. І дуже важливо налякати весь світ е, і переконати в першу чергу, ну, налякати, а переконати, ну, не весь світ, а переважно президента Сполучених Штатів в тому, що вони здатні робити потужні наступальні дії для того, щоб тиск посилився вже на Україну.
Журналісти Вашингтон Пост наголошують, навіть незважаючи на триразову російську перевагу в живій силі і ще більшу перевагу в кількості озброєнь, цього все одно недостатньо для значних проривів на фронті. Радянські запаси бронетехніки добігають кінця, а виробництво нових танків складає близько двохсот одиниць на рік. Це шістнадцять на місяць, а стільки окупанти втрачають під час одного наступу. Західні аналітики наголошують, головне завдання для української армії нині – не дати росіянам вийти на кордони Донецької області до кінця року. Для Путіна це буде провал.
Це така пісня, як то кажуть, дембельський акорд росіян. Далі, якщо їм нічого суттєво не вдасться в, в цій наступальній кампанії, я дуже обережно припускаю, що не вдасться, то на наступну наступальну кампанію в них вже, як кажуть економісти, я схил, схиляюся їм вірити, в них просто не буде ресурсу, не буде можливості. Єдине, що може їм допомогти в цьому просуванні, ну, допомогти в поганому сенсі цього слова, це можливість наших Збройних сил, бо ми теж виснажуємось, ми несемо втрати, і нам не вистачає зброї, якою ми мали би тримати оборону.
Р Б К Україна й далі слідкуватиме за ситуацією на фронті. Та щоб не пропустити головні новини, не забувайте підписуватись на нас, залишайте лайки і коментарі під відео.